При виборі флагманського смартфона проблем зазвичай не виникає. Топових моделей не так багато, але коли йде мова про середні та бюджетні сегменти, задача значно ускладнюється. По-перше, конкуренція в цих сегментах дуже висока, а по-друге, такі моделі мають багато компромісних рішень, завдяки яким і досягається доступна ціна. Тож важливо визначитись, на які саме компроміси ви готові. Сьогодні ми розглянемо найцікавіші смартфони з ціною не вище 15 тисяч гривень. Умовним нижнім лімітом ми обрали 10. При виборі будуть враховуватись певні базові вимоги до сучасних смартфонів, якими не варто нехтувати, якщо хочеться комфортної роботи з пристроєм. Як мінімум, це роздільна здатність не менше Full HD чи Full HD+, об'єм оперативної пам'яті від 6 ГБ, бажано 8, та наявність NFC. Одним з найцікавіших смартфонів за співвідношенням можливостей та ціни у даній ціновій категорії є Moto Edge 50 Neo, що вже був у нас на огляді, мій особистий фаворит. Якщо зацікавить, то подивіться відео на нашому каналі. На відміну від інших актуальних моделей лінійки Edge, він отримав плаский екран без закруглень. Багато кому таке рішення подобається більше. Це AMOLED-дисплей з діагональю 6,4 дюйма, роздільною здатністю 2670 на 1200 та частотою оновлення 120 Гц. У такій ціновій категорії переважають процесори MediaTek. У цьому випадку це 4-нанометровий Dimensity 7320 з графікою Mali G615 MC2. Об'єм оперативної пам'яті складає 8 ГБ, накопичувача 256, слот для карти пам'яті не передбачений. Смартфон має доволі хороший набір камер: 50-мегапіксельна основна з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, 10-мегапіксельна телефото з 3х зумом, також з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, та надширококутну 13-мегапіксельну з автофокусом. Акумулятор має ємність 4310 мАч. Не найкращий показник, адже переважно у цій категорії стандартом є 5000 мАч. Але, незважаючи на це, автономність смартфона не паса задніх. Однією з приємних особливостей Edge 50 Neo є можливість поповнювати заряд батареї за допомогою безпровідної зарядки. Корпус має захист за стандартом IP68 та MIL STD 810H. Задня кришка зроблена зі штучної шкіри. Смартфон працює на майже чистому Android та обіцяють 5 років оновлень операційної системи. Досить цікавою у середньому ціновому сегменті є А-лінійка смартфонів Samsung. У нашу сьогоднішню цінову категорію якраз потрапляє Samsung Galaxy A35. Він оснащений 6,6-дюймовим Super AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. З обох сторін смартфон захищає Corning Gorilla Glass Victus Plus. Рамка ж зроблена з пластику. Корпус має захист від води та пилу за стандартом IP67. За продуктивність відповідає фірмовий 5-нанометровий процесор Samsung Exynos 1380 з максимальною частотою 2,4 ГГц та графічним прискорювачем Mali G68 MP5. Об'єм оперативної пам'яті 8 ГБ, вбудованої 256. Є можливість розширення картою microSD, але доведеться відмовитись від другої SIM-карти. Тильна камера включає три модулі: основний 50-мегапіксельний з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, надширококутний 8-мегапіксельний без автофокусу та 5-мегапіксельний макро.
Ємність акумулятора 5000 мАч. Підтримується швидке заряджання потужністю 25 Вт. З коробки працює на Android 14 з оболонкою One UI 6.1. Обіцяють 4 великих оновлення. Смартфони Xiaomi дуже популярні у середніх та бюджетних категоріях. Одним з найцікавіших з урахуванням обраного цінового діапазону є новий Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G. Він отримав AMOLED-дисплей з роздільною здатністю 2712 на 1220, частотою оновлення 120 Гц, а також підтримкою HDR10+ та Dolby Vision. Продуктивність забезпечує 4-нанометровий MediaTek Dimensity 7320 Ultra з частотою до 2,5 ГГц та графікою Mali G615 MC2. Як і у попередніх моделей, об'єм оперативної та вбудованої пам'яті складають 8 та 256 ГБ відповідно. Слоту для карт пам'яті немає. Потрійна тильна камера має 200-мегапіксельний основний модуль з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, 8-мегапіксельну надширококутну, а також малоефективну 2-мегапіксельну макрокамеру. Ємність акумулятора складає майже звичні 5110 мАч. Є підтримка швидкого заряджання потужністю 45 Вт. Корпус має захист від пилу та води за стандартом IP68. Рамка зроблена з металу, задня кришка пластик або штучна шкіра. Продовжуючи тему китайських виробників смартфонів, варто згадати про Realme. Актуальною зараз є вже 14-та лінійка, але, як це іноді буває, старші моделі ще продаються і мають цікавіші характеристики з урахуванням ціни. Зокрема, смартфон realme 12 Pro. Він має цікавий дизайн: задня кришка зі штучної шкіри з вертикальною золотистою смужкою та великою круглою камерою посередині. Але, на відміну від попередніх моделей, має лише захист від пилу та бризок води за стандартом IP65. Смартфон оснащено 6,7-дюймовим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю 2412 на 1080 та частотою 120 Гц. Всередині встановлено 4-нанометровий процесор Qualcomm Snapdragon 6 першої генерації з тактовою частотою 2,2 ГГц та графічним прискорювачем Adreno 710. Пам'яті також 8 та 256 ГБ. Розширення не передбачено. Тильна камера доволі цікава. Основний модуль 50-мегапіксельний з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом. 32-мегапіксельна телефото також з оптичною стабілізацією та автофокусом і 2х зумом, та надширококутна 8-мегапіксельна. Акумулятор має ємність 5000 мАч. Є підтримка швидкого заряджання потужністю 67 Вт. Смартфон працює на операційній системі Android 14 з оболонкою Realme UI 5.0. З погляду продуктивності трохи цікавішим у порівнянні з минулими моделями є смартфон OnePlus Nord 3 5G. Його оснащено 4-нанометровим процесором MediaTek Dimensity 9000 з частотою 3,02 ГГц та графікою Mali G709 MC10. Його доповнює 8 ГБ оперативної пам'яті, але версія, що потрапляє у потрібний ціновий діапазон, оснащена накопичувачем лише на 128 ГБ.
І слот для карти пам'яті відсутній. Існує версія з 256 ГБ, але вона дещо дорожча. Смартфон має 6,7-дюймовий 120 Гц Fluid AMOLED дисплей з роздільною здатністю 2772 на 1240 точок з підтримкою HDR10+. Тильна камера має 50-мегапіксельний основний модуль з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, а також надширококутну 8-мегапіксельну. Є ще третій макромодуль 2-мегапіксельний, але з нього користі мало. Живиться смартфон від акумулятора ємністю 5000 мАч. Є підтримка швидкого заряджання потужністю 80 Вт. Блок живлення у комплекті. Корпус має захист від пилу та бризок за стандартом IP54. Тим, хто шукає смартфон з більшим акумулятором, може бути цікавим Samsung Galaxy M35. Загалом лінійка Samsung Galaxy M завжди була цікава відносно доступною ціною з хорошою автономністю. У смартфоні встановлено акумулятор ємністю 6000 мАч, є підтримка заряджання потужністю 25 Вт, але, на жаль, у комплекті блок живлення відсутній. Схоже, що тенденція прибирати блок живлення з комплекту скоро дістанеться не тільки середнього, а й бюджетного сегмента. У смартфоні використовується Super AMOLED дисплей з діагоналю 6,6 дюйма, роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. За продуктивність відповідає восьмиядерний процесор Samsung Exynos 1380 з частотою 2,4 ГГц та графічним прискорювачем Mali G68 MP5. Об'єм оперативної пам'яті складає 6 ГБ, накопичувача 128. Використовується гібридний лоток, замість другої сім-карти можна вставити microSD. Тильна камера має три модулі: основний 50-мегапіксельний з фазовим автофокусом та оптичною стабілізацією, надширококутний 8-мегапіксельний та 5-мегапіксельний макро. Фронтальна камера має роздільну здатність 13 мегапікселів. Корпус пластиковий, захист від пилу та води відсутній. Найцікавішим з погляду продуктивності у сьогоднішній підбірці є смартфон POCO F5. Він не набагато потужніший, ніж OnePlus Nord 3 5G, але якщо мова про ігри, то зазвичай процесори Qualcomm з графікою Adreno показують себе краще. Смартфон оснащено Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 2 з частотою 2,91 ГГц та графічним прискорювачем Adreno 725. Об'єм оперативної пам'яті складає 12 ГБ, накопичувач на 256. Використовується доволі швидка, як для смартфонів середнього рівня, пам'ять UFS 3.1. Слот для карти пам'яті не передбачений. POCO F5 оснащено AMOLED-екраном з діагоналю 6,67 дюйма, роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Набір камер включає 64-мегапіксельну основну з фазовим автофокусом та оптичною стабілізацією, 8-мегапіксельну ультраширококутну та 2-мегапіксельну макрокамеру. Акумулятор має ємність 5000 мАч. Є підтримка швидкого заряджання потужністю 67 Вт. Корпус захищений за стандартом IP53.
Захищені ударостійкі смартфони не найпопулярніша категорія, але про них теж варто згадати. За сукупністю характеристик та можливостей одним з найцікавіших в обраному ціновому діапазоні є Blackview BV8100. Він має посилений корпус з гумовими вставками та не боїться падінь з висоти 1,5 метри. Корпус захищено за стандартами IP68, IP69K та MIL STD 810H. З додаткових корисних особливостей смартфон має подвійний світлодіодний ліхтарик на верхній грані. В смартфоні встановлено 6,5-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю Full HD+, частотою оновлення 120 Гц та Corning Gorilla Glass п'ятого покоління. Всередині восьмиядерний процесор MediaTek Helio G99 з частотою 2,2 ГГц та графікою Mali G57 MC2, 8 ГБ оперативної та 256 ГБ вбудованої пам'яті. Лоток гібридний, замість другої SIM можна вставити microSD. Тильна камера має 50-мегапіксельний основний модуль з фазовим автофокусом, без оптичної стабілізації та 13-мегапіксельний надширококутний. Смартфон отримав великий акумулятор ємністю 8000 мАч. Є швидка зарядка на 45 Вт. Переважна більшість смартфонів у списку вище мають ціну близько до верхньої межі сьогоднішнього діапазону, тож додамо пару більш доступних моделей. Moto G85 має вигнутий 6,7-дюймовий POLED дисплей з роздільною здатністю 2400 на 1080 та частотою оновлення 120 Гц. Задня кришка може бути зі штучної шкіри чи пластику, залежно від кольору. Повноцінного захисту від пилу та води немає. Moto G85 має лише водовідштовхувальне покриття. За продуктивність відповідає процесор Snapdragon 6S Gen 3 разом з 8 ГБ оперативної пам'яті. Внутрішнє сховище має об'єм 256 ГБ з можливістю розширення до 1 ТБ завдяки картам пам'яті. Смартфон оснащено двома камерами: основна 50-мегапіксельна з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, а також 8-мегапіксельна надширококутна. За автономність відповідає акумулятор ємністю 5000 мАч. Смартфон підтримує зарядку потужністю 30 Вт та працює на майже чистому Android 14. Інформації щодо тривалості підтримки оновленнями немає. І ще одна більш доступна модель, вже не новий, але доволі популярний смартфон Xiaomi Redmi Note 13 Pro. Він отримав 6,67-дюймовий AMOLED з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Всередині знаходиться восьмиядерний процесор MediaTek Helio G99 Ultra з частотою 2,2 ГГц та графікою Mali G57 MC2. Об'єми пам'яті аналогічні більшості моделей: 8 ГБ оперативної та 256 ГБ вбудованої. Лоток гібридний, тож можна вставити microSD. Тильна камера потрійна, основна 200 мегапікселів з діафрагмою 1,7, оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, 8-мегапіксельний ультраширококутний модуль та 2-мегапіксельна макрокамера. Акумулятор має ємність 5000 мАч, підтримується швидке заряджання 67 Вт. Корпус має захист від пилу та бризок води за стандартом IP54.
Маючи бюджет від 10 до 15 тисяч гривень, можна придбати хороший смартфон без якихось критичних обмежень чи компромісів. Зараз вже більшість моделей цього діапазону мають AMOLED-екрани з високою частотою оновлення, дуже непогані набори камер та захист як мінімум від пилу та бризок води, хоча є й моделі з повноцінним захистом за стандартом IP68. Більшість смартфонів вартістю до 15 тисяч гривень оснащені чипами MediaTek, хоча можна знайти й Qualcomm середнього та середньобюджетного рівня. Об'єм оперативної пам'яті 8 ГБ та накопичувача 256, схоже, вже стали стандартом для цієї цінової категорії, що не може не тішити.